Рішення Зеленського, яке шокувало всіх. Вітаю вас, друзі! Ви дивитесь канал NEWSROOM. Останнім часом ми чуємо одну й ту саму фразу: «Суспільство готове терпіти». Її повторюють у соцопитуваннях, її підхоплюють чиновники, її транслюють лояльні експерти. Але давайте чесно, між словами і реальністю зараз величезна прірва. Сьогодні ми поговоримо не про гасла, ми поговоримо про те, що насправді відбувається з настроями людей, про кадрові рішення, які викликають тривогу, і про логіку влади, яка дедалі частіше виглядає відсторонено від реального життя. І якщо для вас важливо не просто слухати, а розуміти, підписуйтесь на канал NEWSROOM, ставте вподобайку і залишайтеся з нами до кінця. Отже, готові терпіти. А хто саме? Нам кажуть, більшість українців готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. Добре. Тоді виникає просте питання. Де ці люди? Якщо готові терпіти, чому не видно масових черг до Т Ц К? Чому кожна нова хвиля мобілізації супроводжується скандалами? Чому дедалі більше родин говорять про не про перемогу, а про виживання? Терпіння – це не абстракція. Вона має конкретну ціну. Світло, тепло, гроші, безпеку. І коли нам паралельно розповідають, що довіра до влади зростає, попри корупційні скандали, попри історії з енергетикою, попри те, що за гучні справи так ніхто і не сів, виникає ще одне питання. Хто саме відповідає за всі ці опитування? Напишіть у коментарях, звідки ви дивитесь це відео. Місто, населений пункт або ж країна. Ми, це дуже важливо, ми читаємо кожен відгук. Тепер таке, знаєте, запитання болюче. Коли ж терпіння все ж таки може закінчитися? Тепер давайте уявімо простий сценарій. Відключення світла стають масштабнішими. Це реально. Проблеми з теплом системнішими. Це теж реально. І люди починають виходити на вулиці. І тут постає ключове питання. Як це буде пояснювати влада? Знову скажуть, що це рука Кремля, що це ІПСО, що за кожним плакатом стоїть агент. Ми вже бачили, як подібну риторику застосовували навіть до родин полонених і загиблих. Якщо так піде далі, дуже легко дійти до точки, коли будь-яке незадоволення стане підозрою.
Тепер про інше, не менш важливе. Кадрові рішення. Доля деяких чиновників виглядає так, ніби їх просто пересувають по шахівниці. Сьогодні одна посада, завтра інша, післязавтра ще одна. І все це не тому, що вони геніальні універсальні менеджери, а тому, що кадровий резерв вкрай обмежений. п'ять-шість перевірених людей на сотні посад в Україні. Ось і вся логіка. Ситуація з Будановим – це окрема тема. Насправді час покаже, що це було. Стратегія чи все ж таки помилка. А от історія з Малюком викликає вже не запитання, а серйозне занепокоєння. Так, я погоджуюся, до нього є претензії. Але давайте чесно, його здобутків значно більше і ключове. Служба Божа України за його керівництва не перетворилася на каральний інструмент однієї політичної групи. Можливо, саме це і стало проблемою. Бо якби служба працювала виключно в інтересах Офісу, ми б, скоріше за все, не побачили багатьох резонансних операцій. Ідея з Федоровим у Міноборони виглядає, м'яко кажучи, суперечливо. Цифровізація – це добре, я погоджуюся. Але війна – це не стартап. Є відчуття, що тут йдеться не про зміну логіки війни, а про керування потоками. І якщо це так, наслідки можуть бути дуже серйозними. Ну і <laughs> головне питання. Чому не чіпають Сирського? Тут найцікавіше. Ви знаєте, за кулуарними розмовами Зеленський не хоче бути тим, хто щось підписуватиме з Росією. Голова парламенту теж. Але хтось же має це зробити, якщо дійде до такого сценарію. І в цій логіці фігура головнокомандувача виглядає зручною для ролі підписанта. Це лише версія. Підтвердити чи спростувати її зараз просто неможливо. Але в політиці такі речі рідко бувають випадковими. Нещодавно була оголошена сума на відбудову вісімсот мільярдів доларів. І тут хочеться поставити дуже просте питання. Це вже з урахуванням того, хто і як цим керуватиме. Бо, вибачте, довіра до чистих рук у великих проектах у людей вже давно зникла. І якщо ці цифри знову стануть інструментом для нових схем, наслідки будуть катастрофічними. Друзі, якщо вважаєте, що цей розбір важливий, підтримайте канал NEWSROOM фінансово, поділіться відео з тими, кому це дійсно болить. Українці готові терпіти. Але, вибачте, терпіння не безмежне. Кадрові ігри, закритість і зневага до запитань завжди закінчуються однаково. І владі це варто пам'ятати.
Я дякую, що були з NEWSROOM. Пишіть коментарі. До зустрічі. Ну а завершу відео вже за традицією, легендарною фразою. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. До речі, напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви, кому належить цей вислів? Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і ще прохання – підтримати роботу нашого каналу. Під цим і взагалі кожним наше відео є номер картки та посилання на банк. Будь-яка комфортна і посильна сума буде дуже необхідною, щоб ми і далі продовжували працювати для вас чесно і неупереджено. Пам'ятайте, друзі, малих донатів не буває. десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот гривень. Повірте, кожна гривня має сенс. Всі реквізити є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та Україну. Нехай щастить, бережіть себе, своїх близьких та рідних і побачимось тут, на NEWSROOM.